Получай. Получай, давай. Ну давай. Давай, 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 давай. Не, сука, блядь, програв. А! Ой. Ой. Що ти сказав? Що ти сказав? Повтори мені. Повтори, що ти сказав быстро. Пов... Е, е, я сказав, сука, блядь. Е, ні, нічого я не сказав, тобі вообще почулось. Тобі почулось. Ти в нас ще матюкаєшся при старших, да? Быстро в свою комнату, готов пояс. Быстро я. Не надо, мам, не надо, мам, пожалуйста, не надо. Ти чого на дитину мені ореш? Ти забула, ти сама матюкаєшся при ньому, га? А в дитинстві, як ти курила, я тебе застукувала. Сиди, внучок, нікуди не йди, я сказала. Ой, ма, не учи мене, як виховувати дитину, хорошо, пізно уже, сиди семечки плюй свої. Быстро, я сказала, в комнату, я ще батькові розкажу. Быстро, я сказала, в комнату. Ребята, я дома. Ау, ви мене чуєте? Що став дивишся? Чув, батько прийшов, марш в свою комнату быстро.